Всім вітання, любі мої друзі! І сьогодні знову до вас з посудом. Знову такою чарівною красотою. Всім мої вітаннячка, любі мої друзі! Всім вітаннячка! Сьогодні знову я до вас з посудом, з такою красотою. Ну, от тут то, що я на стіл наклала, і от постараємось з вами переглянути. Ролик буде один. Один тут, знаєте, як сказати, не буду я на два ролики розтягати, бо то дуже довго. А зроблю ролик один, так як завжди. Тепер вже YouTube дозволяє, то я не буду два ролики, буде один. Що зможу вам з цього, що я от тут поклала, показати, то покажу. А що не зможу, то вже будемо переглядати в другий раз. І так буде, буде другим разом. Посуд гарний. Не те, що гарний, просто чудовий. Просто чудовий. Все ви бачите через екран, а я бачу тут наяву, що мені здається, що от так, як я вище скажу, що я б собі залишила, як не весь, то більшу частину. <laughs> Але річ в тому, що я собі, як сказати, багато речей таких, багато такого посуду, що я собі залишила. Ну, сказати, що я ним користуюсь часом чашечкою якоюсь, то одною, то другою користуюсь. Але я залишила такі речі, знаєте, що гріють душу і око. <laughs> Такі фігурки, я вже показувала, вази, ну, такого тріо, такого багато посуду, що вони мені гріють душу. <laughs> Добре, добре, приступаємо і будемо переглядати. І почну я з такого великого блюда. Блюдо нове. Це блюдо зовсім не має ні потертості, ні пошкодження, абсолютно ніде нічого немає. Йде блюдо такого праженого молока.
Таке йде шикарне блюдо. Вся позолота в ньому збережена, дуже гарна. Йдуть такі букетики, майсенські букетики, йдуть по чотирьох сторонах. Бачите, я вам показую близько. Багато має рельєфу. І йдуть такі, як букети, і така сіточка в якийсь такий, ну, я навіть не знаю, як сказати. Не можу вам сказати, як воно називається. Все збережене. От все збережене, все, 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 все новеньке. І тут така посередині на гілочці, як райська пташка. Бачите, як мені жіночка одна казала, я так запам'ятала, як райська пташка. Ну і тут якісь є ягоди, я не знаю, що то за ягоди, але якісь є ягоди. І йде дуже фігурно, от бачите, як йде блюдо фігурно. Глибоке, от таке воно чуть глибоке. Ну, можливо, не можна і користуватись, що в нього, ну та, можливо, і для користування, а для чого? Тільки для краси. Ну, хто собі захоче, то може собі і для краси мати, це у кожного своя думка. Але я так думаю, що, можливо, тут у нього якісь такі, чи фрукти якісь там виложити, чи викласти, щоб було на столі для гостей, так, на таке блюдо. Ну, щось можна придумати, все, що хто хоче, просто я не буду то все говорити. І хочу сказати, така широка смужка позолоти, але вся нова. Бачите, от блюдо повністю нове. Це іменно блюдо, два таких блюда. Одне таке, одне ще зовсім новеньке, от повністю новеньке. Шикарне. Блюдо шикарне. І скажу вам, скільки то блюдо має в діаметрі. От я їх всіх заміряла, я вже їх показувала, але я от не пам'ятаю. Ну, от менш більше, а так докладно не пам'ятаю. 31 сантиметр має в діаметрі це блюдо. 31 сантиметр. І то у нас є Баварія, Германія, не скажу, яких років. Отаке йде клеймо. Отаке йде клеймо, бачите. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber. От я скину на Viber, кому буде цікаво, щоб собі людина розглянула. Бачите, з цієї сторони, що все новеньке, ніде воно не має ніякого ні пошкодження, ні нічого. І йде таке блюдо під 96 номером 2200 гривень. 96 номер 2200 гривень отакого шикарного блюда. Блюдо дійсно шикарне, дійсно шикарне. Це така красота, ну, вже на роки, на роки.
А зараз вам покажу, що я маю, у мене залишилось дві таких парочки. От тільки залишилось дві таких парочки, бачите, з такою позолотою. Йде чашечка така йде в позолоті, і почну з блюдечка. Блюдечко, бачите, такою ромашкою йде в позолоті. І сюди по кантику також така, як ніби виділено, так як і йде, як ромашкою, такий пелюсток. І так йде в блюдечкове. Кожен як пелюсток окремо. І така йде чашечка. Отака йде чашечка, так само зроблена такими ніби пелюстками. Бачите? Так гранчасто, не до кінця, лише більшу половину. Позолота на ручці також є з одного боку, з другого боку. Ручечка йде зручна. Чашечка приблизно на 200 грам. Отак, як вони йдуть всі, так і ця чашечка йде на 200 грам. Сказала, що дві парочки залишилось, дві тільки залишилось парочки. І так само то є Баварія, Германія, таке клеймо, бачите, Баварія, Германія. І йде така парочка під 120 номером 450 гривень. 120 номер 450 гривень такої одної парочки. У мене їх тільки є дві, все, більше їх немає. І в мене ще є така посудина для підігріву. Бачите, все так новенько зроблено, гарнесенько, все новеньке, все новеньке і все збережене. Також така позолота, так гранчасто все зроблено. Сюди так само має такий легесенький рельєф і позолоту, ну, все делікатне. Скажу вам, скільки ця така річ має в діаметрі. Як вона називається, не знаю. Хто знає, напишіть мені. Сюди поверху має 13 см в діаметрі, а висоти має 9 см. І йде також клеймо Германія, таке йде клеймо Баварія, Германія. І йде під 124 номером 350 гривень. 124 номер 350 гривень. А зараз вам покажу, що я маю таку пиріжкову тарілочку. Така пиріжкова тарілочка з майстерським букетиком. Все файненько. Тут має таку фіалочку і тут має таку мушку. Бачите? І попри краєчок має таку золоту смужку, золото все збережене по кантику. І все золото збережене. Все-все-все золото збережене. Тарілочка йде нова, новісінька. Я мала такі тріо. Тріо викупили. Чому залишилась пиріжкова тарілочка? Побилось.
Чашечки побились, чашечки, по-моєму, що ще в мене була, але я вже викупили таку тарілочку пиріжкову, і тому я ще одну вам пропоную. Отаку гарнезну, отака шикарна, шикарна, шикарна. Скажу вам, скільки вона має в діаметрі. Має в діаметрі 19,3 см, 19 сантиметрів. 19 сантиметрів. І то йде 1957 року, тому що такі тріо були з 1900, художник тут все розписував вручну розписував, чи може туди кольку, чи що він вручну розписував, не знаю, чи це по золоту, але тут є розпис художника 1957 рік. Ця пиріжкова тарілочка з 1957 року. І також таке клеймо йде Баварія. От, клеймо йде Баварія, Германія. Чому два цінники? Тому що такі були, от показую вам, такі були тріо, коштувало 1200 гривень. Їх забрали всі. Лишилось тільки, от кажу, таке блюдечко. Чи два було, я от, ну, пиріжкова тарілочка. І йде під 70 номером 200 гривень. 70 номер 200 гривень такої пиріжкової тарілочки. Ну, взагалі, знаєте, це вже не ціна. Просто якби було ціле тріо повністю, то воно би коштувало 1200 гривень. І ще вам одну пиріжкову тарілочку покажу, також таку делікатну, з таким ситцевим, ніби от ситцеве полотно. Дуже все гарненько, дуже все гарнесенько. Тарілочка також делікатна, має такий рельєф йде і все золото збережене по кантику. Також в мене були такі тріо. Взагалі був цілий набір. Цілий набір, викупили цілий набір і чашечки, знову ж, чашечки були тріщини. Ну, мали тріщини. І скажу вам, ця більше чуточку на грам, по-моєму, скажу, скільки ця має в діаметрі. Має в діаметрі 20 сантиметрів. Ця пиріжкова тарілочка 20 сантиметрів. А так все вона новенька. І йде таке клеймо. От бачите, йде таке клеймо. І йде вона під 71 номером 200 гривень. Також 200 гривень. Отака делікатна пиріжкова тарілочка. Легенька. Ну, все новеньке, делікатні. Ото я маю таких дві. Більше я таких тарілочок не маю. Я от подивилась сьогодні. Більше я таких тарілочок не маю, тільки дві. А тут ще таких дві парочки. Хочу вам показати також. Ну, делікатні, делікатні такої красоти.
Дійсно гарні. От дійсно гарні. Бачите, така йде позолота, вся позолота збережена. Я її вже показувала і не буду вже більше повторятись так багато, бо, ну, якщо є, заходять свіженькі, то вони, може, і не бачили, а ті, що постійні, то вони бачили. Вся позолота збережена. Поверху йде чуть такою ніби хвилькою, так як відділено, ніби кожна така як пелюсточка. І сюди має таку кайму, вся з позолоти з листочків, бачите? Вся з позолоти з листочків. І сюди долиною також має таку тонесеньку смужку золота. Ручечка має зверху такий листочок, бачите, листочок по золоті, і з двох боках також йде позолота. Легенька, не тяжка, зручна, приблизно на 200 грам. Ну, так вони всі приблизно йдуть. І йде таке блюдечко. От йде таке блюдечко, також воно йде чуть глибше. Таке делікатне, делікатне йде блюдечко, так само вся позолота збережена. От вся позолота збережена. І то у нас є клеймо Англія. То йде клеймо Англія, отаке йде клеймо. І йде така парочка під 12 номером 800 гривень. 12 номер 800 гривень такої парочки делікатної. Отака красота. Вони дійсно делікатні, дійсно вони делікатні, дуже гарні. І ще має такий збанок. Бачите, я вже вам його показувала. Було два, один викупили, а один ще залишився такий збаночок. З такою добротною ручкою. Він йде такий, як кава з молоком. Бачите, має таку темніше таке кофейне і світліше, і з такою трояндочкою чи розочкою на ніжці. Має такий рельєф, ну, такий збанок гарненький. Такий делікатний, гарнесенький збанок. Скажу вам, скільки той збаночок має висоти. Я візьму сюди так по носику, так як ніби. Висоти має 21 сантиметр. 21 сантиметр. І є якесь клеймо, але я того клейма не можу розібрати. І йде під 65 номером 250 гривень. 65 номер 250 гривень такого збанка. І знову я вам показую такі тарілки ручного розпису. Такі тарілочки кобальтові, з кобальтом, і мають такий всередині букет гарний, все це йде ручний розпис. Тарілочка йде, бачите, фігурно, так, і по собі має такий рельєф, дуже багато рельєфу. З прорізами, з лівої сторони видно добре ті прорізи. Ось з лівої сторони всі прорізи добре видно.
Нові, новенькі. От їх є в мене три, і вони йдуть зовсім новесенькі. І знову скажу, скільки вони мають в діаметрі. 21 см мають в діаметрі. І йде така тарілочка під другим номером 350 гривень. Другий номер 350 гривень. Не знаю, чи то така кераміка. Ну, можливо, що то така кераміка, але вони такі делікатні і легенькі, не тяжкі. От вони не є тяжкі. А тут покажу вам такі креманочки. Жіночка мені замовила одну креманочку була. Ви знаєте, я зразу не написала адрес. Ну, не написала зразу адрес. Я чомусь шукаю і я не можу знайти. От якщо вона мене дивиться, то от відзвідси будьте добренькі, бо я от не можу знайти. От шукала і вроді би, і не можу знайти. Але знаю точно, що одну замовила, і я її вже навіть запакувала, щоб її відправити, а я за адресом, а адресу не можу знайти. Ну, отак, якось так. Делікатні. Вони йдуть такі темно-малинові. Вам не виглядає так, бо я бачу через екран, там виглядає, що вона світла. Але от тут, як мені дивитись, то вона така навіть не малинова, але от така темна вишня. От така темна спіла вишня. Бо малина інакше йде, а вишня інакше. Така спіла йде вишня. Гарна така ніжка йде прозора. Ніжка йде така прозора, делікатна. Ну, я не заміряла наскільки. Ну, ті креманочки йдуть на морозиво, я так зрозуміла. Я не заміряла так вона скільки має, але десь, напевно, що на 250 грам. Ну, але морозиво все одно тут накладається більше. Морозива на рівні ніхто ж не накладає. Хіба не знаю, не можу сказати. І йде така одна креманочка під першим номером 350 гривень. Перший номер 350 гривень такої креманочки. Ну, дуже делікатні. Ну, вони дійсно делікатні такі речі. Отакі речі, вони дійсно делікатні, гарні. І знову тут в мене є дві таких парочки. Їх більше немає, їх залишилось тільки дві. Що хочу сказати, тут також вони йдуть нерідні. Чашечки йшли окремо, а блюдечка окремо. Але вони так добре, гарненько підходять одне другому, і я їх так спарувала. І йдуть чашечки з такими декольками. Бачите, декольки йдуть така, ніби червона смородина і полуниця, більша така деколечка, і з другого боку чуть менша. Має довкола такий рельєф. Чашечка йде так гранчасто. От йде так гранчасто, ручечка зручна, всередині вся позолота збережена, бо вона новенька. Йде на 200 грам. Йде на 200 грам. Клеймо тут в неї клеймо Баварія, Германія, отаке клеймо йде. І блюдечко біленьке. Блюдечко біленьке. Скажу вам, що також Германія, не скажу яких років, воно так добре підходить, воно чуть-чуть ніби має такий рельєф, видно, чуть-чуть таку полосочку, але її мало що під пальцями чути, ну так, мало що чути. Новенькі, що чашечка, що блюдечко, все новеньке. Також клеймо от є Германія. І йде така парочка, що я їх спарувала, під 91 номером 200 гривень. 91 номер 200 гривень такої парочки. Делікатна така парочка. Їх залишилось всього дві. Отак. Їх є дві парочки. А тут вам покажу, що я маю один такий бокал чи кухоль, як в нас називають. Новий, бачите, пивний такий кухоль. Тут має такий рельєф якийсь тут є, як ніби десь прийшли на пиво, бачите, сидять такі чоловіки. Ну і тут десь якісь кав'ярні, чи як воно назвати його, ну, що п'ють вони пиво. Бокал чи кухоль новий, йде новий, новісінький. Ну, він приблизно десь має десь 500-600 грам. Ручка така зручна, зручна, зручна. І йде без клейма, і йде кераміка новенька, і йде під 72 номером 150 гривень. 72 номер 150 гривень отакого кухля. Ще вам покажу один. Тут ще такий покажу вам, бачите, він зроблений такий, ніби бочівочку. Тут ніби на такій ніжці, і це так зроблено, ніби бочівочка. Бачите, отак, отак все делікатно. Добротна ручечка, все новеньке. Приблизно також десь на 500 грам, може навіть трошки і більше. Я ось щось так все не розумію, аж треба заміряти, скільки має приблизно. І також йде все новеньке, і йде під 73 номером 150 гривень. 73 номер 150 гривень. Що такого кухля? Що другого? Також 150 гривень. Вони не є тяжкі такі, щоб вони, знаєте, такі не такі тяжкі, вони менше більше такої середньої такої ваги. Такі делікатні. І ще вам покажу, що маю ще таких два. Більше я не маю. По-моєму, що той один, той один і цих два. Все, одинакових. Ще маю маленькі такі є. Десь вони йдуть на, не знаю, знаєте, скільки, на 200 грам. Ще такі маленькі маю. Більше я не маю.
Так, мені здається. Так, більше немає. Цих маю два нових. Бачите, нові такі, все новеньке, все тільки в порохах, вся позолота збережена, має таку кайму довкола. Бачите, ось йде така довкола кайма, широка, гарна, все нове, все нове. Ручка зручна, на ручці також йде позолота. Ну, так, все делікатно. Приблизно так само десь йде, ну, може на грам 600, а може навіть трошки і більше, ну, такі кухлі величезні, великі такі. Ну, літри немає, але на грам 700, напевно, що йде. Два нових, от два нових, новісіньких. А може на 200, ну, я не знаю, наскільки, може десь, ну, може на 650 грам, може як, я не можу сказати, бо я навіть не можу. Хто захоче, я замірюю і вам скину на Viber, чи може на телефон хто зателефонує, то я замірюю і скажу вам, хто собі як, ну, хто як собі захоче. Але вони нові, вони гарні, такі, що делікатні. І не знаю, клеймо в них, таке клеймо в них. Мені здається, що вони ще з 50-х років. Отак мені здається, що ще з 50-х років. Але вони нові, збережені нові. І йдуть під 10 номером, йде один під 10 номером 200 гривень, 10 номер 200 гривень. Ще тут вам покажу таких дві парочки. Нові, новенькі, на 120 грам, зразу вам кажу, на 120 грам, позолота вся збережена, все делікатне, новеньке, ручечка така зручна, має таку декольку, напевно, що золото то є вручну домальоване, такий рельєф довкола, і ніжка чуть-чуть йде така фігурна, а довкола йде такий рельєф, бачите, отакий. І таке ж саме йде блюдечко з таким рельєфом, і така вся позолота збережена, і так само має таку гілочку і з такими дзвіночками. І то у нас є клеймо Італія, тут краще видно, клеймо йде Італія, і йде така парочка під 218 номером 160 гривень. 218 номер, 160 гривень одної такої парочки. Отака красота. Ну от і все. Що могла, то вам на сьогодні показала. Ви вибирайте. Вибирайте, прицінюйтесь, пишіть мені, телефонуйте мені, я всім відповідаю. Знаєте, от часом мені пишуть дуже там, ну, пізновато. І вибачаюсь. Не вибачайтесь, мої дорогенькі, це моя робота, і я вам рада в будь-яку годину.
Опівночі то опівночі, зранку то зранку. Коли вам зручно, ви зразу мені пишіть. Так що хіба я, може, де вже аж сплю, ну, але я так засну, що я чую. У мене такого нема, щоб я не чула. Телефони біля мене. Так що в будь-яку годину мені телефонуйте, пишіть і не вибачайтесь. Це моя робота. І я вам завжди рада. Так. А тепер щиро вам дякую за вашу доброту, за ваше терпіння. Є такі мої постійні глядачі, що вони мені пишуть, мене підтримують, що пані Світлана, не переживайте, що посуд повторюється, все одно, все дуже гарно. Дякую вам, мої дорогенькі, щиресенько вам дякую за ваше розуміння. Дійсно, речі гарні, хоч вони повторюються, ну не може так продати все за одну хвилю. Ну от не може так, так як всюди, ну от так як всюди, так і у мене. Але речі гарні. Так, якось так. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, всім до завтра. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім до зустрічі, всім пока.